Росіяни залишили передові позиції в Киселівці, яка розташована за 15 кілометрів від окупованого Херсона. Про це повідомляє Інститут вивчення війни.
Потерь в вооруженных силах России нет.
За інформацією американських аналітиків, контрнаступ Збройних сил України продовжує справляти значний вплив на моральний стан і військовий потенціал Росії на півдні України. Супутникові знімки російських позицій в Киселівці за 15 кілометрів на північний захід від Херсона показують, що всі російські машини відійшли від попередніх передових позицій, що узгоджується із чутками про те, що найманці з ДНР залишили Киселівку та відійшли назад у бік річки Дніпро. Киселівка є оперативно важливим місцем для рашистських військ навколо Херсона, оскільки це останній великий населений пункт вздовж шосе Е-58 і залізничної магістралі між нинішніми українськими позиціями та Чорнобаївкою, що неподалік Херсона. Відведення військ цієї позиції може поставити під загрозу здатність росіян захистити північно-західні околиці Херсона та свідчить про те, що російські війська в цьому районі відчувають безпосередню загрозу своїм позиціям, зауважили в інституті. Також експерти звертають увагу на те, що речниця об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що російські війська, розташовані на правому березі Дніпра у Херсонській області, намагаються домовитись про капітуляцію. Вона заявила, що ворожі підрозділи затиснуті на правому березі Дніпра. А в об'єднаному командуванні «Південь» повідомили, що Збройні сили за останні 2 тижні звільнили 5 населених пунктів та 500 квадратних кілометрів окупованої території Херсонської області.
Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Я вас рада бачити і чути в ефірі. І, безумовно, що спочатку про контрнаступ. От Олексій Резніков, міністр оборони, да, він котре заявив, що контрнаступ перевершив очікування, але Російська Федерація може атакувати знову. От запитання, напевне, зразу поставлю два. А наскільки можна вважати, от з вашої точки зору, цей контрнаступ вже тенденцією, да, от, симптоматичним? І, власне, за рахунок яких резервів Російська Федерація може здійснити контратаку? Адже британська розвідка сьогодні дає інформацію про те, що Збройні сили України розбили сили РФ, які у них визначалися як ключові у потенційній війні з НАТО.
Ну, я думаю, що ми маємо думати і про середньострокову, і довгострокову перспективу, і розуміти, що зараз вони можуть не атакувати, зараз у росіян просто дійсно не вистачає сил, але може пройти півроку, рік, і вони можуть спробувати зібрати знову сили для того, щоб атакувати в майбутньому.
Так.
Можливо, це мав на увазі пан міністр, але я хочу сказати про те, що дійсно цей контрнаступ, який вдався на Харківщині, це, безумовно, надзвичайно потужно, досить ефективно. Зараз фактично в захваті весь світ. Ну, подивіться передовиці провідних західних ЗМІ, про що вони пишуть. Навіть британські ЗМІ Зрозуміло, у них зараз топ-тема – це смерть королеви Єлизавети і підготовка до похорону і так далі, до прощальної церемонії. Але навіть вони фактично на передовиці своїх видань розмістили український контрнаступ. Фактично захоплюється на сьогодні весь світ, навіть Німеччина, до якої ми ставимося дещо скептично, але навіть і вони. Відповідно, ці всі зусилля, які були надзвичайно вдалими, і надзвичайно вдалі вони через те, що Росія мала досить велику ставку, робила на угруповання в Ізюмі. Недаремно це угруповання мало такі укріплення, як Москва, там Пітер і так далі. Це ж недаремно вони так називалися. Тому що це елітні підрозділи були російських сил, які з травня там збиралися, і у них був амбітний план взяти в оперативне оточення все українське угруповання військ на сході нашої держави. Всі ці плани на сьогодні зірвані, ми можемо це констатувати. На сьогодні силу Росії здійснити якесь велике оперативне оточення немає. Понад те, на сьогодні ворог все більше деморалізований. І це вже, в принципі, простежується і на Сході, і на півдні. Рішучість іти в атаки, рішучості здійснювати наступальні дії, їх стає все менше і менше. Відповідно, це теж складає досить серйозні проблеми. Ну і ще один момент. На сьогодні ми бачимо, що Росія змогла за 2-2,5 місяці зібрати лише 12-13 тисяч особового складу для третього армійського корпусу. Це весь той результат, що Росія змогла зібрати по резервам. Я це до того, що для того, щоб їм зібрати зараз, ну, скажімо, кілька десятків тисяч і готових, екіпірованих, озброєних для перекидання на війну в Україну, на це треба кілька місяців, ну не менше. Тобто це буде помітно, це не робиться одразу. Відповідно, на сьогоднішній день які є ризики, якщо ми говоримо про контрнаступ подальший? Ризики, вони присутні, ну, скажімо так, я думаю, що глобальна ситуація все більше повертається до ініціативи на українську сторону. Глобально ми бачимо, що на сьогодні той рух, який і той процес, який був і на Сході, і на півдні, він виглядає, в принципі, незворотнім, тому що російські сили виснажуються, тому що російські сили тікають, залишаючи велику кількість техніки, зброї. Відповідно, вони не демонструють такої готовності йти в бій, а українські сили оборони, навпаки, наступають і досить таки успішно. Але тактично, якщо ми розбиратимемо тактично окремі напрямки, звичайно, що скористатися якимись там шансами і десь мати локальні контратаки, локальні по деяким напрямкам, росіяни можуть ще спробувати. В них ще є певні ресурси там в районі Бахмуту, в них ще є сили на Запорізькому напрямку, тобто звідки їх ще треба вибивати. Але глобально, я думаю, що тенденції ось такого переходу ініціативи на український бік, вони вже виглядають незворотніми.
Пане Олександре, і от дивіться, дві інформації, які сьогодні з'явилися.
Контрнаступ України розроблявся у співпраці з американськими військовими фахівцями, зокрема з генералом Марком Мілі. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Видання стверджує, що спочатку Збройні сили України планували широкомасштабний наступ на Херсон, проте після консультацій із військовими США від цієї ідеї відмовилися. І ще одна інформація, як на мене, дуже важлива. США та Захід обговорюють надання Україні винищувачів та засобів протиповітряної оборони. Про це пише Financial Times. Чи можна вважати і цей контрнаступ, да, і, власне, цю інформацію, яка просто так не з'являється, отим от переламним моментом у цій війні?
Ну, я думаю, що так. Якщо ми говоримо про зброю, то навіть в мене от нещодавно були дискусії, якраз які стосуються, зокрема, наших німецьких партнерів, де ми обговорювали з колегами-експертами можливості надання Україні танків «Леопард-2», яких ми досить очікуємо, які нам потрібні, і яких не спішить Німеччина передавати, хоча вони є в них наявності, і є хоч якась надія, що це все ж таки може відбутися.
Так.
Тобто немає 100% категоричної відмови. Але ця зброя потрібна, так само, як і потрібні зараз дальнобійні системи, ракети «Атакамс». Я думаю, це зрозуміло. Питання в чому? Питання в тому, що нам потрібно захищати українську територію, яку ми відвоюємо. І якщо ми говоримо, наприклад, про Харків, то у нас мають бути можливості вражати вогневі точки противника на території Росії, звідки він обстрілює Харків реактивною артилерією. Це однозначно. Без цього зупинити обстріли постійні буде надзвичайно важко. Тому для нам потрібні все більше дальнобійні системи, нам потрібні артилерійські снаряди по типу «Екскалібур», які підходять до 155-міліметрової артилерії. Нам потрібно розвивати дрони різних модифікацій, зокрема дрони «Камікадзе». І, звичайно, нам потрібна авіація. Авіаційна підтримка наступальних сил сухопутних – це один із ключових моментів. Це скажуть і в Сполучених Штатах, це скажуть і в Німеччині, це скажуть в Україні, це скажуть всюди, тому що це класика. І без цього, звичайно, досить складно. Тому те, що зараз це виходить на все більший рівень, дає все-таки надії і сподівання, що світ ще більше вірить в Україну і, відповідно, в наші зусилля по тому, що ми можемо дійсно перемогти Росію на полі бою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.